Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сезон двадцять двадцять п'ять офіційно оголошую відкритим. Хтось його вже відкрив, навіть Георгійович був, десь там ходив по полях. Олександр Анатолійович той завжди ходить в будь-яку пору року, в будь-яку погоду. Пан Микола, не знаю, ходив, не ходив. От і вирішив я вийти. Сьогодні у нас яке? Сьогодні у нас сімнадцяте січня, перший коп дві тисячі двадцять п'ятого року. В лісі, звичайно, тому що я не дуже люблю поля. Ще по городам по старим, да, подобається, а поля якось, не знаю, щось це не моє. Тому я в лісі, всім відомі ліси, як завжди, тільки зайшов, вон там попереду йде балка, також всім відома. Зараз заходжу і потихеньку буду ходити, намагатися щось знайти. Чи знайду, чи не знайду, це вже інше питання, але буду намагатися. Звичайно, завжди налаштований позитивно. Хочеться, по-перше, знайти цікаву знахідку, по-друге, вас порадувати. Ну, а якщо ні, то як мінімум подихаю свіжим повітрям, відволічусь від того всього, що відбувається в світі, і свіжими силами вийду на роботу. Тому що сьогодні у нас останній день канікул, діти вдома, вчителі працюють, але у мене був відгул і, відповідно, я ним скористався. П'ятниця сьогодні. Друзі, все, багато не говорю, навіть не буду поки пити чай. Як ви зрозуміли, я сам з годинку походжу, потім буду пити чай та поговоримо. Побажайте мені удачі. Звичайно, все цікаве буду показувати. Хоча, чи буде все цікаве, чи ні, це вже інше питання. Поїхали. Друзі, ходжу хвилин п'ятнадцять, перший сигнал, більш чи менш цікавий, і вилетіла мені куля. Було тридцять чотири, тридцять шість. Від чого куля, я вам не скажу, тому що не спеціаліст. Ось отака знахідка. Друзі, черговий сигнал. Приблизно так, як П П Ш, тридцять три тридцять п'ять. Але вилетіла монетка. Дві копійки швидше всього.
Дві копієчки. Та фокусуйся ти, зараза. п'ятдесят п'ятий рік. Погано щось сфокусувалося, але я бачу, що це дві копійки п'ятдесят п'ятого року. Ух. Друзі, був гарний сигнал, тридцять шість било. І вилетів мені ось такий патрон від гвинтівки Мосіна. Ну, я так розумію. Невеликий спеціаліст, але думаю, що так воно і є. Гарненький, заберу. Хоча не раджу вам цього робити, тому що, знаєте, як буває, можуть прикопатись і сказати, що ви якийсь злосний терорист. Тому, якщо берете, одразу робіть деактив. Друзі, був сигнальчик, двадцять дев'ять било на легенді. Щось вилетіло, поки не можу зрозуміти, але можливо це була якась іконка, а потім вона зламалась і зробили отвір і носили так. Хоча, хто знає, зараз витру і подивимось. Шановні глядачі, так воно і є. Я не помилився, не знаю, наскільки там на камеру видно, але я бачу двох святих по обидві сторони. Але така вона затерта, заношена, і до того ж, я ж вам кажу, бачите, вушко було зламане, там навіть видно залишки його. І хтось носив потім просто на мотуж-, на мотузочці, потім, потім взагалі загубив. Ось так. Друзі, ось біля такого карча випали мені, я так розумію, три копієчки. Чесно вам скажу, я на монети особливо не розраховував. Чому? Та тому що ці всі ліски досить далеко від населених пунктів. Три копійки тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Беремо нормально. Так ось, це те, про що я кажу. Не очікував я знайти, тому що далеко все це від села. Сподівався щось по старовині, але бачите, хоч радянські монетки вискакують. Шановні глядачі, ходжу вже майже півтори години, почав я в дев'ять п'ятнадцять. І ось дивіться, після отих трьох копійок взагалі не було нічого цікавого, я маю на увазі сигналів. Щойно вон під таким маленьким деревцем був сигнал, відносно цікавий.
Та що ж таке не хоче фокусуватись, хоч ти умри. Ні. О. І вилетів мені отакий чудернацький молоточок. Дивіться, яка у нього цікава форма. Навіть там клин залишився. Заберу. Прикольна знахідка. Шановні глядачі, ну, вже зупинився, щоб покласти той молоток до рюкзака, тому що в кишені це дурне носить таке важке. Побачив повалене дерево, то скористався цим і зараз поп'ю чайку. Каркаде і вафлі. Щоб ви розуміли, ходжу в таких чагарниках, ходить не зовсім зручно, постійно треба зміщатись, там махнув, там не махнув. Я вже говорив, що не люблю я. Хотілося б, щоб такі ділянки були більш-менш, щоб можна було пробивати, пилососить, а так. Ну, маємо те, що маємо. П'ю чай і йду далі. Поки чай холоне, покажу вам знахідки за ці півтори години. Ну, з цікавого, то я вже показував вам. Ну, як з цікавого, відносно. Ранні радянські копійки дві копійки п'ятдесят п'ятий, три копійки тридцять восьмий, а ця іконка гарненька була б, якби не зламана. Патрон Мосінка, кубка від П П Ш, гільзи, патрони. Ось якась цікава вилетіла гільза, незрозуміла. Що воно таке взагалі не знаю. Якась така дивна. Ну, одним словом, ось так, півтори години копу. Щоб ви розуміли. Шановні глядачі, був тільки що цікавий чорнокольоровий сигнал. Викопав і дивіться, що мені вилетіло. Якась незрозуміла штука. Я спочатку думав, можливо, замок. Але не знаю, щось, щось незрозуміле. Підказуйте. Вперше знаходжу таке. Друзі, щойно такий дикий сигналіще. Думав, уже ця пробка, закрутка від горілки, тому що сорок один сорок два це воно так гате. Згріб ногою немає. Коли дивлюся, ключ. Хтось колись загубив. Хтось колись загубив ключа. Латунний ключ.
Ось така знахідка. Так гарно сигналило. Думав, щось цікаве, а воно. А воно як завжди, друзі. Як не ключі від квартири, де гроші лежать, то шайби. Друзі, дуже гарний був чорнокольоровий сигнал. Я вже думав, щось цікаве, і навіть так, коли воно почало вилазити, вирішив цікаве, а виявилося, що це всього-навсього тут такий колун великий. Ух, а могла ж бути і сокира. Шкода, звичайно. Шкода, звичайно, що не сокира, але ну що ти поробиш? Шановні глядачі, ходжу майже пів... Ой, півтори, які півтори, майже три з половиною години. Фу, замахався. Ось це проміжний результат черговий після чаю. Ключик ви бачили, гільзи, патрони не показував. Якась латунна незрозуміла штука чи бронзова. Чого взагалі ввімкнувся, був тільки що в мене гарний сигнальчик чорний. Вилетіла якась незрозуміла річ. Залізна. Коване воно. Тут якась зверху виборка. На що б так покласти? Це у мене в носку в дитячому телефон лежить, щоб не холонув. Бачите, тут щось зігнуто, якийсь гак. Ось тут зверху спеціально вибрано щось. Що воно таке, не знаю, підказуйте. Фу, друзі, все, мабуть, мабуть, я на сьогодні буду закінчувати цю свою спробу номер один в дві тисячі двадцять п'ятому році. Проходив чотири години. Зараз п'ять хвилин на другу. Я розпочав п'ятнадцять на десяту. чотири, чотири години, одним словом. Зазвичай ходимо довше, п'ять-шість годин, але, ну, ви бачили, знахідок немає, сигналів майже немає, або чорні, причому такі, <clears throat> такі причому невнятні сигнали. Е, ну, нічого цікавого, одним словом. Якщо щось і трапляється, то бачили, як не якась металева шайба, то якась балуба залізна.
Ну, то молоток і е, колун той, клин точніше. Ну і все. Монетки, оті дві радянські попали на початку копа. І все, більш не знайшов нічого цікавого. Гільзи, патрони періодично. Причому як звичайні латунні, так і оті е, ржаві залізні. Ну, одним словом, як завжди. Отакий у мене вийшов сьогодні коп. Звичайно, мабуть, він вам і не сподобався, але, повірте, все ж це краще, ніж сидіти вдома на дивані. Походив, намахався, причому до такої втомленості приємної. Зараз ще, поки дійду до машини, мабуть, з кілометр, вона в селі. Та й буду їхати додому. Дякую, друзі, всім, хто мене дивиться. Дякую за ваші підписки. Величезне дякую новим підписникам. Дивіться, коментуйте, критикуйте. Давайте поради. Всіх послухаю, всім відповім. Тримайтесь, друзі, бережіть себе. Скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!
Your treasure.